Це лише другий випуск проєкту «Шахтар Лайф» на новому каналі, тому ті, хто дивилися цей блог про донецький Шахтар раніше 2024 року, можуть бути підписані тільки на старий канал, де вже не виходять ролики. Якщо це вас стосується, то підпишіться саме на цей канал, відео з якого ви зараз увімкнули, і який спеціально має назву «Шахтар Лайф НОВИЙ». З вами, як і раніше, Микола Хайтул, і тепер я випускаю відео лише на цьому каналі. І у другому випуску після повернення ми говоритимемо про трансфери, поразку Шахтаря від Полісся і перемогу над Маріуполем, знущання так званих ДНРівців над Донбас-ареною, динамівця, який дуже хотів до Шахтаря, наїзд від Реброва, похвалу від Шевченка і на ще багато цікавих тем. Друзі, ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити у рекомендації, і його побачить більше людей. Це дуже важливо для нового каналу Шахтар Лайф. Сподіваюся на вашу допомогу. А тепер починаємо. 23-річний центральний півзахисник Шахтаря Дмитро Криськів перебуває у сфері інтересів клубу французької Ліги 1 Монпельє. За інформацією Sport.ua, селекціонери французького клубу уважно вивчали виступи та можливості Криськіва на футбольному турнірі в рамках Олімпіади 2024, на якому Дмитро провів усі три поєдинки синьо-жовтих, відзначившись одним забитим м'ячем у ворота команди Марокко. У Монпельє, який за підсумками минулого сезону Ліги 1 фінішував на 12-му місці, зараз існує проблема в центрі поля, тому клуб гостро потребує якісного підсилення на цю позицію. За даними Трансфермаркт, контракт Криськіва із Шахтарем діє лише до грудня цього року. З цієї причини хавбек вже зараз може підписати преконтракти з будь-яким клубом, в який зможе перейти 1 січня 2025-го вільним агентом. На Олімпіаді ж, крім Криськіва, міг опинитися ще як мінімум один гравець Шахтаря – Артем Бондаренко. І ось головний тренер національної збірної України Сергій Ребров, який одночасно обіймає ще й посаду віце-президента Української асоціації футболу, висловив незадоволення тим, що Шахтар не відправив Бондаренка на Олімпійські ігри. На жаль, футбольна олімпіада проводиться поза датами ФІФА. Якою може бути позиція УАФ, якщо клуб не зобов'язаний когось відпускати? Єдине питання, яке в мене є, чому не поїхав Бондаренко? У нього травма? Я дуже вдячний усім гравцям, яких відпустив Шахтар, але чому він не поїхав? Теж у мене є питання до Руху. Нещерет? Тут я розумію, Динамо треба було грати qualifying раунд Ліги Чемпіонів. Вони не хотіли залишатися з одним досвідченим голкіпером. Ми повинні поважати клуби, ми не можемо їх змусити. Вони попросили скасувати суперкубок, перенести УПЛ. Все було зроблено. Що далі, ви бачили. На жаль, усіх ми не отримали. Якщо в регламенті цього немає, то в клубах мають вирішувати, відпускати футболістів чи ні. Ми розповідали, наскільки важливе це змагання для України. Наша олімпійська збірна могла виступити набагато краще, якби були інші гравці. Я не говорю про іноземні клуби, оскільки там не потрібно навіть розмовляти. Наприклад, Реал відпускав футболістів лише на один літній турнір. Таловєрова відпустили, я розмовляв із Мудриком, Забарним, усіма, і вони готові були їхати.
Відзначу, друзі, що олімпійський турнір проводиться не в дати FIFA. Відповідно, клуби мають право не відпускати на Олімпіаду своїх футболістів. Цим скористались не тільки клуби УПЛ, а й закордонні, де виступають наші гравці. Шахтар відправив на Олімпійські ігри 5 футболістів. Крім Дмитра Криськіва, ще Данила Сікана, Олега Очеретька, Кирила Сігєєва та Кирила Фесюна. А ось президент УАФ Андрій Шевченко розхвалив Шахтар, але, звичайно ж, з іншого приводу. Андрій Миколайович разом із президентом Української прем'єр-ліги Євгеном Диким 5 серпня вручили Шахтарю золоті медалі та чемпіонський кубок УПЛ сезону 2023-24. Нагородження відбулося у спортивному комплексі «Святошин» на базі Шахтаря. Погодьтеся, локація для такого івенту виглядає своєрідним ноу-хау. Андрій Шевченко наступними словами прокоментував церемонію та гру нашої команди. Все пройшло дуже гарно, дуже емоційно. Вдруге поспіль, коли триває повномасштабна війна в Україні, вигравати чемпіонат, демонструвати сучасний та класний футбол – молодці. Я із задоволенням дивився матчі, а вони були дуже принциповими і напруженими. Тому стати чемпіонами – це велика справа. Вітаю всю команду, тренерський штаб та головного тренера. Вітаю президента та клуб з таким досягненням. А ось які красиві слова сказав головний тренер Марино Пушич. У цей важливий момент, коли ми отримуємо золоті медалі, мені спадають на думку два слова: горда сім'я. Це справді те, ким ми є. Те, що я бачу в цьому клубі, у кожному з вас, це горда сім'я. Гордість – це не лише почуття від перемог та виграних трофеїв. Гордість – це те, що ви маєте всередині себе, що привносите в команду, завдяки чому робите клуб успішним. І сьогодні я надзвичайно гордий за вас, хлопці, за персонал команди, за всіх людей у клубі. Те, ким ви є, як тяжко ви працюєте щодня, як підтримуєте один одного, який внесок кожен із вас робить в успіхи команди та клубу. Це все заслуговує на велику повагу та викликає гордість. Коли все це наявне, то результат приходить. Дякую кожному з вас за підтримку, за силу, за те, ким ви є. Ви всі назавжди в моєму серці. Ну і Шахтар вже по-чемпіонськи розпочав новий сезон УПЛ 24-25, а Пушич вже навіть встиг отримати нагороду і в цьому новому сезоні. Після розгромної перемоги над Ворсклою з рахунком 5-0 Всеукраїнське об'єднання тренерів України винесло рішення віддати нагороду найкращого тренера першого туру Маріно Пушичу. На жаль, на подібну нагороду за підсумками другого туру Пушич претендувати не може, адже Шахтар програв Поліссю. Переходимо до огляду цього матчу. Перед початком Тато таке повідомило, що Шахтар проведе гру без Дмитра Криськіва. У 23-річного півзахисника діагностовано пошкодження привідного м'яза. Згідно з прогнозами медиків, він повернеться до загальної групи наступного тижня. Далеко не факт, що не маючи ушкодження, Криськів з'явився би зі старту, адже в першому турі виходив лише на заміну. Але він як універсал міг знову знадобитися саме для заміни вже на початку зустрічі, коли зламався Марлон, якого на старті сезону Пушич награє на позиції опорного півзахисника як заміну Степаненку. Марлон травмував задню поверхню стегна. Якщо у нього сталося розтягнення або надрив, то термін відновлення може сягати кількох тижнів.
Замість бразильця вийшов Степаненко, і вже через кілька хвилин Тарас теж зазнав ушкодження, але, на щастя, Степаненко зміг продовжити гру. Чому ж Шахтар знову здобув негативний результат з Поліссям? Для довідки, гірники ще ніколи не перемагали житомирський клуб, і тепер у нас в історії протистоянь дві поразки, одна нічия і досі жодного забитого голу. У цьому матчі Полісся якісно зіграло від оборони, але при цьому не сиділо весь матч низьким блоком біля власних воріт, як роблять багато інших суперників проти Шахтаря в УПЛ. Наголошую саме на словах «весь матч», бо були відрізки, коли Полісся було максимально втиснуте, але це були саме відрізки на початку і кінці другого тайму. В першій ж половині і в середині другої, коли гра відновилась після повітряної тривоги, Полісся і підіймало оборонний блок, і навіть високо пресингувало при білдапі Шахтаря. При цьому дуже важливо, що гравці в цих оборонних блоках діяли щільно і агресивно у відборі. А Шахтар продемонстрував, що за таких умов має проблеми. В першому таймі, саме коли Полісся діяло, напевно, на максималках, Шахтар майже нічого не створив в атаці. Перші дві частини поля проходили, а ось в фінальній третині заходили у штрафний рідко і зі складнощами. В цьому ж першому таймі, коли, як я кажу, Полісся було, напевно, на максималках у грі проти м'яча, їм ще й вдалося забити. При подачі з кутового три гравці Шахтаря персонально грали з трьома гравцями суперника, і саме Чоботенко, якого персонально опікав Бондаренко, забив ударом головою. Цікаво, що Чоботенко виховувався спочатку в київському «Динамо», а потім в «Шахтарі». Ще за тренерства Паулу Фонсеки Сергій долучався до першої команди, але пробитися в основу не вдалося. Була оренда в Маріуполь, після чого гравець підписав з азовцями повноцінний контракт. Також цікаво, що цей гол став першим для Чоботенка у футболці Полісся. Можливо, невдачі Шахтаря в атаці в першому таймі не на всі 100% були заслугою гри Полісся в обороні, бо на початку другої половини Шахтар показав більшу агресію і, може, навіть навалу на ворота, і суперник вже почав більше притискатися та почали виникати загрози. Але розвинути це не вдалося через повітряну тривогу, яка розпочалась на 61-й хвилині, тобто на 16-й хвилині другого тайму, коли Шахтар нагнав обертів. І ця пауза пішла на користь Поліссю, бо цим банально збився атакувальний високий темп гірників. А житомиряни після перепочинку знову змогли відсунути гру від своїх ворот, піднімаючи оборонний блок і діяти агресивно проти м'яча, в чому вони дещо втратили перед повітряною тривогою. В кінцівці Шахтар вже за рахунок тотального штурму навіть за участі Різника, звичайно, змусив Полісся сісти в низький захист і міг забити в декількох епізодах, але зробити цього не вдалося. Під час фінальної навали трапився моторошний епізод, коли після подачі голкіпер Полісся Євген Волинець зіграв на виході і коліном влучив в голову Мар'яна Шведа. Мар'ян звалився на газон, матч було зупинено і його забрали з поля на ношах. Побажаємо якнайшвидшого одужання. Так само і Марлону, і Олександру Зубкову, який травмувався ще в попередньому матчі проти Ворскли і на цей матч з Поліссям був відсутній у заявці. Марино Пушич на післяматчевій прес-конференції сказав, що Зубков може повернутися через 2-3 тижні. Після фінального свистка відбулася сутичка між Чоботенко та Волинцем зі сторони Полісся і Бондарем зі сторони Шахтаря, яка за лічені секунди переросла у масштабну конфронтацію за участі інших гравців та навіть персоналу.
Ось як це прокоментував автор голу Чоботенко. Бондар штовхнув мене в спину, і я вилетів за межі поля. Після цього я кинув м'яч у Бондаря. Я вже попросив вибачення і ще напишу Валері повідомлення. У мене є номер його телефону. Це сталося на емоціях. Цей епізод не прикрашає мене. Після перемоги над Шахтарем президент Полісся Геннадій Буткевич розповів цікавий анекдот і пообіцяв футболістам п'ятиразову премію.
Председатель колхоза собрал колхозников и говорит, поступило, вопрос надо обсудить. В колхоз поступило две «Волги», белая и черная. Белую мы, конечно, дадим главному бухгалтеру. Не потому, что моя жена, а потому, что бухгалтер хороший. Ну, а черную я возьму себе, конечно. Георгий Кузнец тянет руку, он говорит, только два слова. Он говорит, молодец. Два слова, 5 премиальных.
Також президент Полісся розповів про чоловічий вчинок Даріо Срни. Даріо Срна підійшов, привітав нас. Це такий чоловічий вчинок, який показує, що в Україні футбол розвивається і буде ще кращим і кращим. А зараз хочу повернутися на самий початок і відзначити те, що першого символічного удару в матчі «Шахтар-Полісся» завдала слідча Національної поліції України з Маріуполя Мар'яна Чечелюк, яка пробула 25 місяців у російському полоні. Мар'яна наприкінці березня 2022-го разом зі своєю молодшою сестрою Аліною потрапила до бункера Азовсталі. 1 травня під час зеленого коридору для цивільних молодшу сестру повернули батькам, а Мар'яну забрали в полон разом з іншими військовими через її службу в Нацполіції. Дякуємо Мар'яні і чекаємо повернення додому кожного українця. Вже наступного ж дня, у понеділок, 12 серпня, Шахтар провів спаринг з Маріуполем. У стартовому складі гірників вийшли ті, хто або взагалі не грали проти Полісся, або ті, хто грали не з перших хвилин. За виключенням Педріньо, який вийшов зі старту в обох матчах. Саме Педріньо відкрив лік голам у грі, а її підсумком стала розгромна перемога Шахтаря над Маріуполем з рахунком 3-0. Другий м'яч забив Франіч, а третій – Траоре, який вийшов на заміну. Наступний матч в УПЛ Шахтар зіграє проти Лівого берега 18 серпня. І за старою традицією я пропоную вам, друзі, написати у коментарях прогноз на матч. І коменти всіх, хто вгадає точний рахунок, опиняться в нашому наступному випуску. А ось Шахтар Ю-19 переміг однолітків з Полісся. У цьому матчі за гірників дебютували Антон Гарабажій та Данило Давиденко. Шахтар вийшов вперед на 59-й хвилині. Красивого результативного удару завдав Владислав Тютюнов. На заключних хвилинах у штрафному майданчику було збито Богдана Трефаненка, за що арбітр призначив пенальті, який ударом у правий кут реалізував Віктор Цуканов, встановивши остаточний рахунок 2-0.
Шахтар U16 2009 року народження під керівництвом Сергія Даценка став переможцем товариського турніру в Черкасах Австралія Кап 2017 серед гравців 2008 року народження. У фінальному матчі гірники обіграли Дніпро 80 Черкаси з рахунком 1-0. До речі, Артем Бондаренко є вихованцем Дніпра 80 і сам не один рік змагався у цьому турнірі. Тому напередодні фіналу Артем приготував призи для кращих гравців.
Усім привіт! З вами я, Артем Бондаренко, і хочу передати свої футболки для найкращих гравців цього турніру. Я сам неодноразово брав участь в цьому турнірі, тому я вас вітаю і бажаю успіхів!
А зараз трансферна інформація про гравця Шахтаря Івана Петряка, який другу половину минулого сезону провів якраз у Поліссі. У попередньому випуску, що став першим на оновленому Shakhtar Life, я розповідав про трансфери кількох гравців Шахтаря до Чорноморця. І, зокрема, про те, що Петряк, який перебував на перегляді в одеському клубі, досі не уклав контракт через нібито зміну особистих умов. Так ось після цього журналіст Ігор Бурбас розказав, що цей трансфер, який має відбутися на правах оренди, затримується через те, що клуби не можуть домовитися, хто покриватиме зарплату гравця, чи одна з команд, чи кожна частину. 30-річний українець більше тижня тренувався з одеською командою і не зміг потрапити до заявки на програний матч стартового туру УПЛ Кривбасу з рахунком 0-1, при тому, що головний тренер моряків Олександр Бабич бачив його у стартовому складі. Та то таке ж повідомило, що Шахтар намагається розірвати контракт з Петряком, бо розуміє, що у нього немає перспектив в донецькому клубі, а Чорноморець розуміє, що виплачувати йому всю суму зарплатні неможливо. А ще пізніше той же Бурбас повідомив, що Петряк вже не тренується з Чорноморцем, залишив Одесу і повернувся до Києва, де продовжить підтримувати форму. Утім, цілком ще може повернутися. Наскільки відомо Ігорю, між моряками та Шахтарем досі тривають перемовини щодо оренди. Клуби ще можуть владнати розбіжності в поглядах щодо контракту. За останньою інформацією та то таке, Петряк буде тренуватися з командою Шахтаря Ю-16, тому що Ю-17 поїхала на збір. А ось Карпати вже домовились із Шахтарем про те, що Олег Очеретько проведе наступний сезон у Львові на правах оренди. Минулий сезон 21-річний Очеретько провів у Дніпрі 1, 13 матчів, 1 гол та 1 асист. До цього був в оренді у Маріуполі. Гравець «Динамо» Владислав Дубінчак в інтерв'ю згадав цікаву історію з часів юнацтва, як він хотів і міг опинитися в Шахтарі. Я пам'ятаю, ми з моїм другом Козиком постійно сиділи про це розмовляли. Як ми, куди ми. Чесно, ми дуже хотіли в Шахтар. Тоді шалена база в них була, ми дуже хотіли туди. Але коли ми туди приїхали, нам дуже не сподобався колектив. Пам'ятаю, нас президент викликав і сказав, що вас двох хоче Шахтар та Динамо. Він хотів нас відвести в Шахтар, тому що там більш сучасна база, і ми поїхали туди. Але ми й самі були більш схильні до Шахтаря. Ми поїхали туди, нам все сподобалося, але не сподобався колектив. Нас прийняли зверхньо, і нам це не сподобалося.
УЄФА сформував клубний рейтинг за п'ятирічний цикл із сезону 2020-21 по 2024-25 роки. Найкращим серед українських клубів залишається «Шахтар», який посідає 36 місце. Гірники мають 47 балів за звітний період. Проте звертаємо увагу на те, що «Шахтар» опустився з 27-го рядка, на якому був у попередньому сезоні. У першу сотню серед українських клубів входять «Динамо» 69 місце та «Зоря» 92. Очолює рейтинг найкращих клубів Європи Манчестер Сіті. Чинний переможець Ліги чемпіонів Мадридський Реал вийшов на друге місце, топ-3 замикає Баварія. Шахтар в топ-20 клубів за кількістю матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів в історії. На рахунку гірників 40 зустрічей, 22 перемоги, 66 забитих м'ячів та 76 віртуальних балів. Цікаво, що другим у цьому рейтингу йде київське «Динамо», яке провело 72 гри, здобуло 42 перемоги, забило 138 голів і набрало 141 очко. За кількістю перемог та забитих голів кияни теж другі. А лідером за кількістю матчів, перемог та забитих голів є інше «Динамо» з Загребу. 106 поєдинків, 59 виграшів та 198 м'ячів. Колишній гравець «Шахтаря», «Динамо» та збірної України Жуніор Мораєш пригадав початок повномасштабної війни в Україні. Я був один зі своїм другом Лучано та його сином. О 5 ранку він мене розбудив. Він був дуже блідий. Він увесь час показував мені свій телефон. Дивись, дивись, Україну бомблять, війна. Я думав, що це був кошмарний сон. Я не міг у це повірити. Війна у 2022 році? Як це можливо? І тут я побачив бомби прямо із вікна своєї квартири у Києві. Я не знав, чи залишатися там, чи сісти в машину і поїхати. Це був жах. Шахтар помістив нас у готель, дороги були перекриті. Все, що я міг зробити, це молитись. Я був безпорадний. Клуб шукав рішення, як вивести нас із країни, зібравши гравців та їхні родини в одному місці. Ми багато в чому йому завдячуємо. У Києві виникла паніка. Це було важко організувати. Через 3,5 дні ми отримали логістичну підтримку від Олександра Чеферіна, президента УЄФА, щоб мати можливість перетнути кордон. Я довго не міг поговорити із сім'єю, з цим було дуже важко жити. Начебто люди навколо нас втратили свої мрії. Лідерам цього світу слід сказати, що війна має припинитися негайно. Зараз, а не завтра. Україна має перемогти. Це не та країна, яка вбиває безневинних людей. На своєму другому каналі про футбол, який пов'язаний з політикою та війною в Україні, я випускав відео з детальним розбором так званого нового «Шахтера» у так званій Донецькій Народній Республіці. Наполегливо рекомендую подивитися, якщо не бачили, щоб розуміти контекст наступної новини. На днях так званий президент міської федерації футболу Донецька Дмитрій Курлов заявив наступне. Донецкому футболу не нужен новый Ахметов, необходимы люди, развивающие детский футбол. Без такого развития не будет и взрослого. Сейчас нельзя собрать команду как «Шахтер» советского образца, когда 90% было местных игроков. А вот лет через 5 можно создать боеспособную молодежку, для которых донецкий «Шахтер» — это не пустые слова.
Під донецьким шахтьором він має на увазі саме створений окупантами «Шахтьор», а не оригінальний «Шахтар». До речі, цього літа тамтешня влада осквернила логотип Шахтаря на Донбас-арені, вирвавши з назви клубу другу літеру А і вставивши замість неї російську Йо. Я дуже хочу, щоб саме вболівальники Шахтаря, які зібрані на цьому каналі, написали свої думки про це у коментарях. А ось справжній Шахтар разом з благодійним фондом «Шахтар Соушал» за липень 2024 року надали більше 3 мільйонів гривень на гуманітарні проєкти і підтримку української армії. Зокрема, ці кошти було спрямовано на допомогу військовим, сім'ям, які постраждали від війни, для ліквідації наслідків бойових дій, а також на розвиток дитячого футболу. У червні на аналогічні цілі клуб і фонд надали 2,84 мільйона гривень. Загалом протягом перших 5 місяців року на допомогу було спрямовано майже 19,5 мільйонів гривень. А капітан «Шахтар Сталеві», команди Шахтаря для військових з ампутованими кінцівками, отримав символічну капітанську пов'язку від капітана Шахтаря Тараса Степаненка. Тарас висловив Іванові Горулько вдячність за захист України та побажав команді «Шахтар Сталеві» успіхів на футбольному полі. Футболіст Шахтаря Дмитро Топалов, який нині на правах оренди виступає у Колосі, додав своє прізвище до переліку співвласників кіберспортивного клубу «Кіберіон». Серед співзасновників проєкту ще один гравець Шахтаря – Андрій Тотовицький. Наш клуб вже давно відкритий і успішно працює, але цей крок символізує новий етап у нашому розвитку. Співпраця між кіберспортом і традиційним спортом відкриває нові можливості для популяризації спортивної культури та залучення нових прихильників. Ми пишаємося, що маємо можливість разом з Дмитром просувати спортивну силу та зв'язок між кіберспортом і реальним спортом, написали у клубі на своїй сторінці в Інстаграм. Друзі, нагадую, що ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити у рекомендації. Це дуже важливо для нового каналу. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікавий контент про Шахтар, і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.